Дивіться, виглядає так, наче дуб врятував все, що під ним було. І тут теж дуже цікаво, як це виглядає. Не буду коментувати, просто дивіться і все. Якщо це справа воєнних дій, і що сюди прилетіло і зажгло, то дуже великий радіус, як на мене. Там біля першого містка теж все погоріло. Там он далеко є. Довго горіло. І щоб ви розуміли, це поляна, де дуби. Ну, ви всі знаєте, мабуть, цю поляну. Але ж воно там ще і за озером. Там, де перший місток. Ну, ті, хто бігають чи їздять, вони вже це бачили. Ну, дуже велика площа. Цікаво то, що чи пожежники встигли, чи хтось сам намагався. Ну, нам сказали, що пожежники тут були всю ніч. Але де тут? Тут так багато всього. І там, і там.
Бачите, дуже далеко зайшло це. І найцікавіше те, що горіло островками, бо там далі, вон тут повністю вигоріло, мабуть, сухе дерево. Там все посохло із-за пожежі. Сильні дерева, звісно, залишились. Дякувати пожежним і Богу, що весь ліс не погорів. Незрозуміло. Чи хтось просто бросив сірника і воно загорілось, чи системно запалили, чи це щось до нас летіло і прилетіло сюди, але дуже великий радіус. І незрозуміло, куди впало. Що навіть служби і забрали, але все одно і воно горіло островами. Там, там, там. Ну, як то кажуть, будемо радіти тому, що воно не згорів весь ліс.
Ну, четвертый участок, притом очень большой. Мы туда так сильно не идем, но огромная территория. Что-то повыгорало, я не понимаю, что это повыгорало. Вот какой-то... Рома, да, смотри, вот центр какой-то, вот видишь? Что-то, наверное, сюда. Что-то немножко дымит, но он аж куда идет. Ну, я хоть убей не понимаю, что это такое. Кто, и кто здесь на Жуковом острове развлекается. Так, пошли дальше посмотрим. Так, продолжаем. Ну, да мы чуть-чуть в прошлом... А сейчас смотрите, что делается. Выходим. О.
Видите? Все черное. Даже предположить не могу, кто это все поджег. Ну, у меня есть предположение, но не хочется обвинять. Ну, вот тут пилили. Это резервная. Ну, резервное ничего. Провода не обгорели вроде. В порядке все. Да. Ну, ну, хочется рвать и метать. Да, хорошо. Ну, туда дальше не иду, и так все понятно. Интересно, следственная группа будет здесь разбираться, что это за поджог? Потому что версия, что она сама загорелась, как-то мне не внушает доверия. Никогда не горела и вдруг загорелась. А горела здесь прилично. Ну, видите, кроты, скорее всего, спеклись. Но это преступная деятельность. А с другой стороны, вот там показываю пальцем, вот там, вот там вот, находится славнозвісний кооператив «Коник». Ну, вот так. Они что, и здесь хотят себе дома строить? Ну, непонятно мне. Это как предположение, оно, скорее всего, не, неправильное. Ну, а может и правильное. Ну, смотрите. Ну, жуть. Просто жуть. Мусор, правда, тоже сгорел. Но от этого не легче. Да. Да. Ну, безобразие. Я даже не могу правильно прокомментировать. Надо собраться с мыслями и поспрашивать. Все, пока-пока.